Доброго дня, наші любі дошкільнята! Ось і настала осінь. Старші діти пішли до школи, а ви до дитячого садка. Але через рік ви теж станете першокласниками. А чи знаєте ви, що потрібно покласти школярику в портфель? Так, тоді ми зараз перевіримо. Пограємо у гру. Уважно розглядай предмети і називай, які потрібно брати до школи. М'яч, кубики, іграшка йо-йо або клей. Що ми покладемо в наш портфелик? Так, вірно, нам потрібен клей для робот по аплікації. Обираємо наступні предмети: ножиці, цукерки, пенал або гумка. Що нам потрібно? Правильно, ножиці, пенал і гумка. Молодці! Розглядаємо наступну картинку. Фарби, машинка, тістечко або книжка. Що нам потрібно покласти в портфелик? Правильно, ми візьмемо фарби і книжку. Молодці, малята! Наступна картинка. Подумайте, малята, що би ви взяли із цих предметів до школи? Так, зошит, олівці і точилка для олівців. Подивіться, будь ласка, уважно на останню картинку. Що нам потрібно покласти в рюкзачок із цих предметів? Так, ми візьмемо кольорові олівці. Молодці, малята!
Молодці! Ви чудово впоралися із завданням. До зустрічі!